Друзі, всім привіт! Сьогодні вже плиточки занесли. Тут у нас 12 плиток, розмір 2,75 на 1,20 м. Поскладали, пропротирали від бруду. Також у нас ще тут є 4 упакування по 2 плитки, ще 8 плиток. 1,20 м на 1,20 м. Так, фокус, не пропадай. О. Така наша квартирка. Тут у нас буде ванна кімната, ще світла немає. Здаля покажу, навіть трошки може і розкажу вам. В цьому вуглі у нас буде душова кабіна, будемо тут мурувати стінку, також оцю стінку будемо вибивати, втоплювати її в те приміщення. Ну і тут, понятно, також. Тут у нас буде стояти унітаз, підвісна інсталяція буде стояти, і до потолка буде у нас забудова. Не до потолка, частина буде до потолка, частина буде під меблі. В цьому місці у нас буде стояти ванна кімната з полочками по краях. Кажу, ванна кімната, сама ванна. Полотенцесушитель буде переносити сюди. З цієї сторони у нас буде раковина, буде підвісний потолочок з гіпсокартона. Також ще є одне приміщення. Тут буде у нас просто туалет. В цьому буде місці туалет, і тут буде стиральна машина та сушильна машина. І раковина буде тут у нас. Світла немає ще, поки будемо робити з понеділка. Ось такий наш суботній ранок був. До речі, наші всі інструменти наші для переносу плитки. Занесли ми плиточки в суботу, це сьогодні, і з понеділка починаємо працювати. Багато що є до перероблення, дверні пройоми всі практично, електрика, гідравліка, покраска буде у нас вся перероблятися. Така наша квартирочка. І починаємо працювати ми вже з понеділка. Тут також це дверний пройом взагалі будемо вибивати, та знову де цей мій фокус. Сильно затемно в квартирі. Дверний пройом будемо вибивати, і там буде якась клітка для пса. Ще трішки всякого інструмента до ванної кімнати, всякі змішувачі і все інше. І інсталяції наших дві. Багато буде прохідних, буде багато освітлення. На підлозі буде у нас кварц-вініл. Не ми будемо класти, буде класти інша фірма. Багато буде багетів під потолком і багетиків на стінах. Буде весело. Так що до понеділка.